Яйця збиваю з молоком. У мене 80 грам грудки відвареної. У кого є ветчина, любий м'ясо любе, хто яке любе. Ну, у мене, як завжди, все правильне. Томік, тобі, в тебе є свій корм, нічого просити. Вот. Включаємо плиту і виливаємо оцю суміш на сковородку. Сюди ж кидаємо оцю лапшу, що ми порізали. Ой. Розрівнюю отак ось кругом. І сюди ж розкладую грудку.
В кого грудка, це в мене грудка. В кого, може, ковбаса. Ну, я тільки грудку использую, як сказати. Зверху викладаю помідорчик. І накриваю кришечкою і на медленний вогонь. Через 10 хвилин я висипаю зверху сир сулугуні. Я його просто обожнюю. Весь час його купую. І знову накриваю і на самий маленький вогонь. Пройшло декілька хвилин, сир розплавився, і я додаю зелень. Зелені я наморозила дуже багато. У мене і петрушка, і укроп, і сельдерей, вся зелень, яка є. І оце сніданок готовий. Зараз ще секундочку і все. Бачите, як красиво. Сніданок на дві порції. Можна сюди більше овочів, можна перчик додати, хто любить. Я додала, я дуже люблю перець, але моя друга половина не любить. А тут якраз на дві порції.
Да, оце кущ хороший, але йому теж років під 20. Ну це ж самий виноград, який у нас люблять усі. Так що цей сохраниться.
Так, він смачний.
А цей кущик, а цей кущик, він у нас сьогодні, цей рік.
Розовий він.
Цей рік уже на Перезимували вони добре. Обрізаємо низ, обрізаємо, оживляємо верх. Почку теж ми осліпимо. Ну, чубуки красиві, у них такі прямо як здоровенні. Гарні. В общем, почечку внизу на сантиметр осліпили. Вверху дві почечки, обрізали і поставили в корнівін. Корнівін.
Jack, фу. Здрасте.
Корнівін. Так, все, наші харківські чубуки красиві, перезимувавши в погребі хорошо.
А яка назва? Не знаєш?
<laughs> Назва так, як і у нас.
Не пам'ятаю.
Ні, супер ранній сказав.
<laughs> Супер.
Да, все. Чубуки насадили на всю Дніпропетровську область. Дві банки насунули і вставляємо в корнівін. Самий дешевий. Хай вони сутки пропитаються, а потім у водичку.
Несем у ванну комнату, на теплий пол ставимо в темному місці. І через 10 днів подивимося, що буде. Щоб не почки не проростатимуть, а коріння розпуститься. Ну, а там як Бог дасть. Все, несемо
В тінь, да?
в теплу підлогу і в тінь.